Під Соледаром українські прикордонники знищили укриття та скупчення піхоти росіян. Переселенка з Кремінної Ганна Ольшанська відновила виробництво з пошиття власного бренду одягу у Дніпрі. Пошкоджені електромережі, руйнування у житлових кварталах, четверо поранених, наслідки обстрілів російськими військовими Херсона. Окупанти на Луганщині встановили додаткові блокпости між містами, що призвело до ускладнення пересування населення між населеними пунктами, розповів начальник військової адміністрації Сергій Гайдай.
Окупанти закривають міста і вже е, нещодавно закрили і місто Северодонецьк. До цього там вони закривали Рубіжне, Кремінну, все, на в'їзд, на виїзд, тільки по е, певним перепусткам. Е, вже вільно в місто в'їхати або виїхати неможливо. Блокпостів величезна кількість, вони виконують декілька функцій, ну, нібито шукають диверсантів, насправді вони більше шукають своїх дезертирів.
Минулої доби Сили оборони України відбили атаку окупантів в районі Білогорівки.
На Куп'янському напрямку противник обстріляв район Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв позиції Сил оборони біля Новоєгорівки, Невського, Червонопопівки та Діброви Луганської області.
Під Соледаром прикордонники знищили укриття та скупчення піхоти російсько-окупаційних військ. Українські артилеристи влучили в ціль за допомогою Б П Л А.
Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Терни, Верхньокам'янське, Соледар, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Курдюмівка, Водяне, Мар'їнка, Побєда і Парасковіївка Донецької області.
Двоє людей в Авдіївці та Хромовому отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів. Їх транспортували до лікарні співробітники Де Ес Ен Ес.
Завчора було біля двадцяти обстрілів. Сьогодні зранку вже дев'ять обстрілів відбулось. За минулу добу по лінії оборони навколо міста біля двохсот обстрілів відбулось. Ну, всі позиції, всі на місці, нічого не втратили.
Ще двоє травмованих місцевих жителів в Часів Ярі та селищі Іванівське. Минулої доби російські окупанти били по шістнадцяти населеним пунктам Донецької області. Поліцейські зафіксували двадцять шість ударів.
З авіації ворог бив по селах Времівка та Нескучне. З ураганів обстріляв селище Неліпівка. В усіх випадках інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. Ракетою С триста росіяни вдарили по Лиману, поцілили в об'єкт інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
У вісім населених пунктів Донецької області напередодні співробітники Де Ес Ен Ес привезли близько дев'яноста кубометрів питної та технічної води. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
О восьмій п'ятнадцять автомобіль для розвозу води виїжджає з пожежної частини.
Він прямує до приватного сектору району Санторинівка. Там мешканці, почувши сигнал від водія, стають у чергу з відрами. Володимир один з перших набирає воду з цистерни. Чоловік каже, проблеми з водопостачанням почалися минулоріч навесні.
У нас нету подачи. Белогора разбита ж, наверное. А у нас Белогорская вода идет, а Белокузьминовская сюда не доходит. Привозят, слава богу, часто, через день, через два привозят. Так что не жалуемся.
Сусідка Володимира Валентина також робить запас води. Жінка каже, що до війни проблем з водою на їх вулиці не було.
Сложно, конечно, без воды очень плохо, очень плохо. Я даже не знаю, почему так. Главное, эти улицы вот так вот все есть.
Вулицею автомобіль робить кілька зупинок. На наступному провулку з балонами воду чекає Світлана.
Ну, экономим, конечно. Потому что вдруг морозы, они ж не приезжают, у них же краны он замерзают. В общем, куча проблем.
У одному такому автомобілі вісім тонн питної води. В місті їх працює два. За день вони можуть розвозити до тридцяти тонн води у райони, де вона відсутня.
Біла Гора на даний час е, в зв'язку з військовими діями припинила постачання е, міста. Е, Це загалом е, десь тридцять відсотків міста не забезпечується на даний час водою. З кожним днем, е, можна так сказати, люди все ж таки евакуюються і кількість людей трошки зменшується. Е, Розход води в літній період збільшився, збільшився, на даний час вже трошки, трішки менше.
Рятувальники Де Ес Ен Ес також підвозять воду для жителів Бахмута, Часів Яру та Мирнограда. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
Свою нову весняну колекцію одягу завершує переселенка з Луганщини, засновниця власного бренду Ганна Ольшанська. Бізнес свій дівчина започаткувала у дві тисячі вісімнадцятому році у Кремінній. Нині має виробництво у Дніпрі.
Мій шлях почався з виробництва спідньої білизни. Сама вдома я шила на битовій машинці, створила сторінку в інстаграмі, вона почала розвиватися. Я приїхала до свого міста Кремінна влітку і пішла до місцевого ательє. Звернулася до майстрів, які відшили мені першу колекцію мого одягу.
Пальто, тренчі та інший верхній одяг Ганна відкрила майстерню в Кремінній і ще один цех з виробництва в Сєвєродонецьку. Каже, за місяць відшивали близько двох сотень замовлень. До двадцять четвертого лютого команда Ганни налічувала дванадцять фахівців.
двадцять четвертого лютого почалося, як у всіх, з новин. У четвертій ранку подзвонили батьки, сказали, що почалося. Ми поїхали у місто Северодонецьк із Кремінної. Думали бути поближче до цеху, можливо, відшивати щось, але там були нелюдські умови для життя, для роботи.
Це переселенка з Кремінної Ольга. У цеху з пошиття верхнього одягу працює швачкою. Влаштувалася до Ганни дівчина після переїзду до Дніпра.
Що в мене є ще дитинка, і Аня дозволяє мені вільний графік у мене з працею тут. Мені дуже Влаштовує мене такий графік. Ми шиємо верхній одяг, зазвичай пальто, іноді шуби. У мене освіта портний верхнього одягу, і життя так склалося.
За словами Ганни Ольшанської, після переїзду до Дніпра про відновлення роботи не думала, поки випадково не натрапила на державну програму відновлення власного бізнесу у Дії. Створила бізнес-план і чекала співбесіди.
Так і сталося, вони зателефонували. Питання, звичайно, спочатку були суто математичні, прибутковість, відсотки. Я дуже-дуже хотіла, щоб ми нарешті повернули все, що в нас було. Я бачила по ним, що ми їм подобаємося, що вони в нас вірять. Ми там показали і нашу упаковку, наші бірки, наші вироби, наші сукні, все, що в мене було.
На відновлення бізнесу Ганни держава виділила двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші, каже Ганна, закупили обладнання. Нині у цеху працює шість робітників. Всі вони переселенці. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
Херсонки Ірина та Інна разом із сусідами збирають скло у дворі свого будинку. Сьогодні близько першої години дня в їхню багатоповерхівку в середмісті Херсона двічі влучили російські снаряди.
Кухне. Соседка делает мне кофе на втором этаже. Сзади вспышка, она кричит, я вообще бросила. Сосед вообще на четвереньках выпал с комнаты в коридор.
Э, молодой человек,
А потом как гахануло так, что вообще не поняли. И полетели все стекла.
мы, мы с мужем лежали на балконе, на балконе, господи, на диване.
И слава богу.
Когда первый прилет был, у нас выбило сразу две двери на балкон. Стекла полетели с комнаты с той стороны, э, балкон полностью, на кухне, вот это второй прилет был.
Сильні вибухи минулої ночі пролунали і біля будинку херсонки Любові Плохенко.
Было около часа где-то. Сначала один, второй мощнее, а третий очень мощный. Я думала, что у меня крыша взорвется. Тут страшно, конечно, ужас.
Ну,
Так еще не было.
Досі ліквідують наслідки обстрілів і в морському коледжі рибної промисловості. За останні два місяці снаряди сюди прилетіли п'ять разів, останні два дні тому, розповіла заступниця начальника Марина Антоненко.
Останній приліт був сімнадцятого січня цього року вже. Попало в кришу одного з учбових корпусів, і це, мабуть, саме, саме велике пошкодження, яке було за все цей, цей час, тому що пробила кришу наскрізь і пошкоджено потолок, стеля класу. На протязі цих п'яти прильотів з, на території коледжу знаходились тільки охоронці, і з них ніхто не постраждав.
Також внаслідок обстрілів в місті зруйновані будинки в котеджному містечку, пошкоджені лінії електропередачі та газопровід. Сталася пожежа. Без електрики лишились п'ятнадцять тисяч абонентів. Надвечір її відновили в оселях тринадцяти тисяч херсонців. Гатили російські військові і по іншим населеним пунктам Херсонщини, розповів голова пресофісу ОВА Толоконніков.
Зараз і були прильоти мінометні близько години тому в селищі Садове. Там саме люди планували з нагоди праздника святкувати хрещення. Орки обстрілюють, продовжують обстрілювати Берислав та всі населені пункти вздовж річки, не дивлячись на те, що сьогодні великий праздник, християнське хрещення.
За інформацією ОВА, минулої доби російська армія обстріляла Херсонщину п'ятдесят шість разів, сам Херсон – двадцять шість. Четверо людей поранені. Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. На обід сьогодні суп з макаронами. Скуштувати його прийшов херсонець Віталій Вітков. Дізнався про це місце від знайомих. Чоловік приходить сюди не вперше. Говорить, зараз живе один і такій допомозі радіє.
Да, помогает. Особенно когда холодно, помогает. И хорошо, когда суббота, воскресенье. Суббота, воскресенье никто не работает, эти все закрытые, где гуманитарную помощь выдают, все закрыто. Поэтому я думаю, людям, которые нужно, это очень помогает.
Частенько приходить до кафе і пані Євгенія. Хоча жінка живе в іншому районі міста, буває тут по кілька разів на тиждень.
А так очень вкусно здесь готовят, мне нравится. Конечно, помогает, вот, что горячий обед бывает, ну, дома не приготовишь, а тут можно и днем покушать, и, и дочке дать, и вечером. Так что большое спасибо.
Гарячі страви тут готують щодня. Така була ініціатива власника. Робити це почали ще на початку повномасштабної війни. Тоді безкоштовну їжу роздавали біля міськвиконкому, розповідає Людмила Білоус.
Почали е, ліпьошки пекти і обіди роздавати. Так і по сьогоднішній день ми допомагаємо людям.
Меню, говорить Людмила, змінюється щодня, але це обов'язково перша страва – або борщ, або суп. Взяти гаряче можна із собою. Вдень роздають від п'ятдесяти до ста порцій. Безкоштовно годувати херсонців гарячими обідами тут планують і надалі. Робитимуть це, допоки херсонці потребуватимуть їх допомоги. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
В окупації.
Олена Набокова тримає подарунок для головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це вишитий контур тризуба, а всередині надпис «Слава Україні». Оберіг жінка зробила під час окупації. Як передати його генералу, Олена поки не знає, але сподівається, що зможе зробити це особисто.
Це просто оберіги такі, ну хай буде в машину, хай може в родині залишиться. Аби тільки принесло трошки згадки про нашу вдячність.
Олена всю окупацію була у Херсоні. Попри щоденні обстріли, лишається в місті і зараз. Говорить, відволікатися допомагає вишивка. До війни майстриня робила весільні аксесуари, а під час окупації почала творити на патріотичну тематику. За десять місяців вишила близько ста п'ятдесяти сердечок, оберігів і підвісок.
Мені так хотілося символіки якоїсь. Весь Херсон був у триколорі кацапському. І нам хотілося позбавитись цього. Це була, скоріш, потреба духовна, душевна, для того, щоб е, хоч щось привнести українське в наш простір, в наш хоча б домашній простір. Ми хотіли, ми так хотіли, ми так чекали прапорів.
Під час окупації були проблеми з матеріалами, розказує Олена. Крамниці для рукоділля з часом зачинились, тому все доводилося шукати на ринку.
Виходила на риночок острівський, там жіночка торгувала такими старенькими матеріалами для рукоділля. Один день купиш сині ниточки, інший день купиш жовті ниточки. <laughs> Тому що, ну, ти ж не знаєш то, що ти... Я, ну, була впевнена в неї, але я не була впевнена в тих людях, які стоять поза твоєю спиною і дивляться, що ти купуєш.
Свої обереги Олена дарує військовим, які приносять їй підшиті свої тактичні рукавиці або речі. Більше половини роздала у день звільнення міста. На площі Свободи оберіг від неї отримав і генерал Дмитро Марченко. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.